І саме зараз хочу вас познайомити з новою моделькою W M X п'ятсот двадцять, мотоблочок, який відразу вже поєднаний з активною фрезою. Двигун бензиновий потужністю сім кінських сил. Коробка з прямим приводом має дві швидкості вперед, одну назад. Особливістю є можливість вмикання фрези, і обертається вона і вперед, і назад. Ось так виглядає активна фреза, кількість ножів вісімнадцять, вони саблевидні, ширина захвату щ-, робоча шістсот двадцять міліметрів, глибина від ста до двохсот міліметрів. В коментарях дуже цікава ваша думка стосовно саме цієї модельки.